Вітаємо вас в ефірі. Програма «У фокусі подій». У фокусі нашої сьогоднішньої програми Микола Володимирович Томенко, лідер громадського руху «Рідна країна». Микола Володимирович, ну, по-перше, з роком, що наступив. Сподіваємося, що 2023 буде трохи кращим, ніж 2022, який був складним, але ми його пережили. Так? Я хотіла, щоб ми коротенько підбили підсумки року, який минув, ну і, звісно, трошки заглянули у рік 2023. Знаю, що ви без планів не живете, що у вас все рівно, незважаючи на тяжкі обставини, є місія, є плани, і ви потроху рухаєтеся вперед. Вітаю.
Я б позиціонував цей 23-й же рік як рік переможний, і я завжди додаю, що рік останньої російсько-української війни. Бо якщо ми будемо розглядати, скажімо, вихід із війни як такий перепочинок, якусь віддушину, чи, скажімо, там якесь тимчасове перемир'я, ну, це не вирішує питання, бо я нещодавно там презентував такий проект відеолекції в Київському національному університеті біоресурсів і природокористування, і я почав з проблемних питань і сказав, що насправді от першою, умовно першою російсько-українською війною було спалення Києва Андрієм Боголюбським, це сином Юрія Долгорукого, в 1169 році. І, власне, от якби цепочка, і я всі головні, так би мовити, війни позначив, і вони були всі дуже подібні. От, скажімо, з точки мародерства, неадекватності і так далі, і так далі. Ми ж історію тільки починаємо вивчати. От я, зокрема, розповів про батальйони смерті Муравйова, які війшли в Київ, коли Центральна Рада була на чолі з Михайлом Грушевським, і вони винищували, ну, якби не просто українців там або тих, хто живе, а винищували за українськість, тобто реагували на мову і вбивали, розстрілювали, реагували, коли портрет Шевченка в квартирах там київських і так далі. Навіть вишукували, як вони кажуть, за малоросійські уси. От як малоросійські уси, значить це значить, ворог.
Тобто, Микола Володимирович, нічого нового, так?
Так, нічого нового. Це я згадав 12 століття, а тут початок 20 століття. Тому мій підхід полягає в тому, що ми мусимо продумати якби військова лінія, дипломатична лінія, там, економічна лінія, щоби хай ми ще сили здоров'я покладемо там місяць-два, але щоб ми вийшли на формат останньої війни. Що це означає? Це означає, що і тут ідею я Міністерства закордонних справ і влади підтримую, що просто там почать переговори. Ну, з ким говорити і про що говорити? Тобто, щоб почати переговори, треба було, щоб позиція світу. Тобто, от є ініціатива влади, і це хороша ініціатива про такий саміт, який буде світовий саміт, який буде обговорювати нашу, умовно кажучи, формулу миру.
І якщо би цей саміт ми вийшли на спільні показники, тоді, умовно кажучи, ми йдемо на переговори, от сидить Україна і за нею там 100 країн, да?
Так.
100 країн. А Росія і за Путіним там клуб диктаторів, там 5 чи 6, да? Від Асада і Кім Чен Ина до Лукашенка.
До Лукашенка.
Да. Ну, це абсолютно інша розмова, тому що ми представляємо цивілізований світ, який з точки зору там потуг збройних сил, економіки і так далі, там в тисячі разів перевищує цей клуб диктаторів. Тоді ми вже, умовно кажучи, з позиції сили, ми впевнено себе почуваємо. Тому всякі розмови про от, значить, що там через різних агентів Путіна, які на зарплаті сидять, да, чи Шрьодера, чи там ще когось, там і Меркель вже підключається, що да, я то не буду на переговори, але переговори треба. Ну, про що говорить і як говорить? На переговори треба вийти з чіткою позицією, умовно кажучи, світу. І я сподіваюся, що планується попередньо на лютий, можливо, такий саміт. Я би хотів, щоб він відбувся в Києві. Я думаю, що це абсолютно справедливо. Поки що попередній варіант Нью-Йорку на базі Організації Об'єднаних Націй, хай буде і так. Але все-таки краще в Києві.
Ну, так.
Бо ви бачите, що у нас дуже багато людей, які сумнівалися в тому, що відбувається, починаючи від президента Німеччини Штайнмаєра, який приїхав у Чернігівщині, посидів укриття під час бомбування, і чоловік трошки змінився, трошки прозріло його, значить, ну, ситуація в очах. Тому бажано це в Києві зробити. Це зовнішньополітично. Військово складово, звичайно, ми мусимо щодень, і це добре, що от ми зараз розмовляємо, і ніби ситуація трошки у нас зрушилась по Німеччині, теж біда у нас з Німеччиною, хоч Штайнмаєра згадали, і Шольц не до кінця принциповий, будемо сподіватися, що будемо принципові в частині військової підтримки, ну, технікої підтримки. Ми ж не просимо, ми ж розуміємо, що ніхто нам,
Війська Бундесвера ми не просимо вести, так.
ні американська, ні німецька армія, але технікою, да, питань немає. Тобто це якби друга складова, ми потребуємо цього. І бачите, останній період, який ми пережили і в Києві, і по всій Україні, з бомбуванням ще раз підтвердило, що, ну, залишається питання актуальним, захистити, ну, не скільки небо, як життя простих людей. Я вам скажу, що я був, дивився, ну, реально, мій рідний університет, ну, дуже серйозно постраждав. Тобто, фактично, щоб ви розуміли, і спортивна кафедра, це все, що на Васильківській Ломоносова, де я жив, і в гуртожитках, і ходив на військову кафедру, спортивну, військова трішки далі, вона менше постраждала.
Нещодавно, так. Угу.
А от спортивна кафедра, біологічний факультет, географічний, там і так далі, дуже суттєво постраждала. Мова йде не лише про там вікна і двері, а про самі конструкції треба думати, як виходить, бо це така спеціальні конструкції були за радянських часів, так звані міжнародні, трішки експериментальні. І я думаю, що фахівці, хай інженери дізнаються, і тому от, якби цинізм і варварство російської орди тут ще підтвердилося, що до того бомбили, значить, школи, музеї і так далі, тепер університети. От у нас же жовтий корпус пострадав при попередньому бомбуванні, червоний менше, а жовтий серйозніше.
В центрі, так.
І, до речі, там В дитячий майданчик потрапили в парку Шевченка. А тепер от всі ці корпуси потрапили. Наш теж, де я голова наглядової ради, в НУБІП, у нас там два гуртожитки так само постраждали, ну, менше, ніж корпуси університету. Тобто, як бачимо, що ну, якби студенти теж в сфері, ну, тобто їм різниці нема насправді, значить, хто там, аби в Україні і українці. Тому закриття неба так само є актуальним. Ну і, звичайно, третя позиція для того, щоб вийти на цю останню російсько-українську війну, третя позиція залежить, на мою думку, від високої ступені відповідальності влади, яка б мусила забезпечити оцю солідарність всередині суспільства. Що я маю на увазі? От це, умовно кажучи, подвійні стандарти, вони набули, на мою думку, особливо вже в бюджетний період, дуже такої, значить, гіпертрофованої форми. Ми ж не жаліємося з вами, значить, що там, умовно кажучи, я 3 дні без світла на 16-му поверсі, а без світла на 16-му поверсі у Києві, це означає без води, да, без ліфта, без води, без нічого.
Без ліфта, без води.
Значить, майже нічого не було. Ну, вижили, не померли і так далі. Я ж не писав скарг там ЖЕКи чи владі київській і так далі. Але з іншого боку, я повинен розуміти, що влада так само розуміє, і місцева, і центральна, що можна пережити випробування тільки якби солідарною спільною позицією. Ну от я проаналізував, дивіться, бюджет державний і бюджет київський, особливо влади, черкаський не аналізував, ще не бачив його, ну, з зацікавленням подивлюся. І там от така диспропорція, вона збільшилася ще, якщо брати, бо попередній бюджет ж у мирний період приймався, в грудні не було ж повномасштабної війни. Була війна, тривала, але повномасштабної не було до 24 лютого. Так от, Верховна Рада, якщо взяти, да, собі і депутатам зарплати збільшила. Ну, не радикально, але збільшила. Київська міська рада, щоб ви розуміли, на утримання апарату Київради збільшила в 2,5 рази. Це комусь страшно сказати, я коли Київська це не може бути, так от табличка, дивіться, тобто було на апарат Київради, це і чиновники, і помічники, і так далі, у Кличка, було десь 450 мільйонів, зараз мільярд 22 мільйони. Ну, у мене питання, ну, перше, ви всі онлайн працюєте, туди ж не можна пробитися, ні журналістам зайти, ні експертам зайти. Зараз вигідно багатьом посадовцям працювати, бо ніхто ж не контролює. То ковід не контролювали, то війна не контролювала. Ну як ви можете при ситуації, коли тотально все недофінансовується, із зрозумілих причин, я ж нікого не звинувачую, да? Значить, 2,5 рази збільшити видатки на цей апарат.
Не зівай, Хомка, на той ярмарок, що називається.
Да. Ну, дивіться, я їжджу по Черкащині, допомагаю в міру можливості, я з вчителями говорю, з бібліотекарем, музейниками.
Да?
Так. Ми ж всі розуміємо, що вони ж не отримують повні зарплати. Частина на 0,5, частина на 0,7. Та що казати, от, ну, ми...
Ну, навіть викладачі університету, Микола Володимирович, от здавалося б, така сама ситуація.
Да, така сама ситуація. Ну, от я вчора був, я ж голова наглядової ради, але Та викладаю як професор в НУБІП, і рахували, рахували, нам на 19 чи 20% зменшили фінансування. І я, як всі, написав, що йду в січні в відпустку за власний рахунок.
Відпустку.
Тобто от в січні ми без заробітної плати, тому що ми розуміємо, якось треба виживати. Але не можна так, що, значить, ми без заробітної плати, а в когось заробітна плата втричі або в чотири рази зросла, розумієте? Це ж, ну, це реальний соціальний конфлікт. І мені здається, що тут от недопрацювання і президента, і центральної влади в тому, що якось про соціальну сферу, економіку забули. Ну, я розумію, що президент займається там переговори, війна і так далі. Ну, є ж уряд, ми ж оплачуємо уряд, там же теж тисячі і тисячі людей, апарату. До речі, на уряд теж не зменшилось фінансування, якщо йдеться на апарат уряду. Ну, ви ж працюйте, аналізуйте, як бюджети ухвалюються. Ну, як можна допустити ухвалення бюджетів, де високопосадовці не просто зменшуються, а збільшуються, та ще й посад. Ну, от Київ, знову я до Києва повертаюся, мені здається, що у нас в Черкасах в місті там зменшилось заступників, я дивився, було здається 5, зараз вже менше. В Києві 13 заступників у Кличка. Ну, друзі, ну я ж при всій повазі, це 13, і ще в них купа апарату, частина із них ми знаємо за кордоном, десь там то тиняється і так далі. Ну, всі ж вони оплачуються з податків киян. А базові речі не оплачуються, на них бракує грошей і так далі. Тому тут для того, щоб перемогти, мусить бути солідарність і тих 8 мільйонів, які за кордоном, вони ж теж розуміють, що вони з нами, ми їх не забули і так далі. І треба акценти розставляти в такий спосіб, що ми працюємо, що вони складова українського суспільства, не критикувати їх, кожного свої аргументи. Той дітьми виїхав, той там якийсь проект реалізовує і так далі. Я не маю права їх критикувати. А що відбувається, от, наприклад, з нашими дітьми і школярами? Ну, за різними оцінками, десь там до півмільйона, я думаю, більше у нас школярів. Да? От вступна кампанія. Да? Я збирався з ректорами і теж якби консультую їм, допомагаю. Значить, ну, у нас біда з цим тестуванням. Якщо в минулому році ми критикували за неадекватний мультипредметний тест, бо ввели для всіх математику, і, ну, я при всій повазі, ну, яка математика, якщо ви вступаєте на там філологічний факультет чи на журналістику, на історію? Вам би просилася б англійська мова, да, до української історії. А до нас ви вступаєте в НУБІ, просилася б біологія і так далі. І от ми знову підготували пропозиції, щоб спростити цю систему тестування. Чесно кажучи, я взагалі би, крім кон'юнктурних професій, на час воєнного стану відмінив би. Тобто я залишив міжнародники, юристи, де великий конкурс. А решта середній бал, і там бесіду б зробив і так далі. Ну, але ну, підтримується концепція, що це треба мультипредметний тест. Так його ще до сих пір не затвердили. Тобто, умовно кажучи, у вас дитина в 11 класі, ви не знаєте, що їй складати, які іспити. І вони не спішать це робити. Ну, кажуть, може, в березні. Ну, розумієте, яке знущання над дітьми і батьками. А ви сидите за кордоном, да? Хочете, щоб дитина вступила в Києві. Значить, ну то легше вам у польський, чи словацький, чи чеський вуз.
Безперечно, безперечно. Там, де все зрозуміло, да.
Там, дивіться, тестування нема. І мови там ніякої немає. Поляки там чи словаки говорять, ми научимо, ваші діти талановиті, научаться протягом року, ми ще й проплатимо ці курси їм і так далі. І так далі. Тобто у нас забирають молоде покоління, Тих, які хочуть навчатися в Україні. Да, вони, може, онлайн сьогодні, за кордоном я не бачу трагедії, значить, є і старшокласники, які онлайн навчають. Що тут ти онлайн навчаєшся, що за кордоном. Значить, можна, але нам треба цей зв'язок тримати, тому що інакше я був у Вірменії і дивився, і колись казав, що не дай Бог ми станемо Вірменією. Тому що там залишилася влада і корупціонери, які з владою, значить, гроші миють з бюджету, і пенсіонери. А всі молоді, або бізнесмени, або ще щось, побачили, що в такій країні нема що робити, всі пороз'їжджали. До речі, в нас же вірменська впливова діаспора і так далі, не тільки в нас, і в Франції, і в Америці, і так далі. Тому нам залишилося ще, ну, якби владу з пенсіонерами залишити і з патріотами, а всі решта роз'їдуться. Це теж дуже важливий фактор. Тому я коли слухав новорічне звернення президента, теза про те, що 2022 рік був роком України в світі, я її підтримую. Але 2023 рік треба зробити роком України в Україні. Тобто треба згадати про українців, які тут живуть, згадати чи про вчителя, про студента, про школяра, про бібліотекаря, про музейника, там, ну, про всіх згадати, які ж, ну, друзі, майже рік уже знаходяться в такій ситуації. Ми ж нікуди не виїжджали, не просто ми нікуди не виїжджали, ми ще й допомагаємо. І армії допомагаємо, і тимчасово переселенцям допомагаємо, і так далі, і так далі. Я об'їздив практично всю Україну за останні 9 місяців, і куди не кинь, всі потребують допомоги. Тому повністю от ідеологічно я би перезавантажив би думання чиновника, що або а на що виходить? От подивіться, візьміть середньостатистичну якусь серйозну посаду, там міністра можете взяти деякі голів обласних адміністрацій, ну не Черкаської точно скажу, бо, значить, слава Богу, у нас нема такого дурного піару. От у нас є голова обласних адміністрацій, які, значить, от вони, значить, або карикатури там на Путіна і так далі. Я ж не проти. Ну хіба це повинен робити міністр чи голова обласної адміністрації, сидить на роботі і карикатури там писати і так далі, або стібатися, анекдоти розповідати. Ну, друзі, ну ваше є завдання, у вас роботи не початий край. Скільки людей потерпають, того працевлаштувати і так далі. Що ж, я взагалі заборонив би на час воєнного стану посадовій особі в соціальних мережах займатися. Може, це не демократично, так воно все не демократично. Сьогодні війна не демократична.
Сьогодні інші умови, Микола Володимирович.
Тобто народ займається, умовно кажучи, ура-патріотизмом за наші бюджетні гроші. В нього машина, значить, секретарка, помічники і так далі, і так далі. Він зарплату їм збільшив і, значить, змагається, що він більший патріот України. А хлопці, які там сидять, вони їм не до Фейсбуку ж воювати там, розумієте? Тобто їм треба допомагати і так далі. Вони ж не стібаються там, вони захищають Україну. Тому от всю систему влади перевести, ну, в реальну роботу, бо військовий стан це означає, що ти працюєш, умовно кажучи, вдвічі більше, що ти всі гроші вкладаєш в те, що сьогодні потребує, і забуваєш там про концерти, про шоу, про медіа. От про медіа ми задали. Ви ж дивіться, ніхто ж не скоротив на утримання державних медіа. Ну і збільшилося. Збільшилось з державного бюджету, і з київського бюджету копійка в копійку перекладено. Ну навіщо в Київ ми 217 чи, по-моєму, да, 200 з чимось мільйонів виділяємо там на газету Кличка. Ну яка газета Кличка? Ну, якщо ви хочете, ви давайте газету собі, працюйте. Якщо є телебачення Київ, то працюйте так, як ваше телебачення працює. Ну, розумієте, аби вам от зараз ще дали 100 мільйонів, ну нормально було працювати і так далі. Ну, всі ж у рівних умовах повинні працювати.
Навіть не мріємо, так.
Да. Тому от ще раз кажу, Україна в Україні, тобто для людей згадати тих людей, які тут, бо на них тримаються все. Якщо оцей зв'язок між армією і українським патріотичним громадянином, який допомагає, починаючи від того, що там батьки телефонують і підтримують морально, і дружини, і діти, і так далі, і закінчуючи тим, що ми зрозуміємо, я тут не критикую Міністерство оборони, хоча воно теж багато помилок робить. Значить, вони не встигають фізично і забезпечити десь і одягом, і зброєю, і продуктами, і так далі. Ми ж допомагаємо всім, ну це ж правда. Всі ж це прекрасно знають, що ну, хто де в кого служить, значить, тому і допомагають. Такий принцип зв'язку, бо інакше ми не виграємо. Тому от ключовий акцент на цей рік я ставив саме такий, і я би все-таки не вважав, що це трагедія, що ми всі громадяни України маємо повне право, як я кажу, на конструктивну критику дій влади всередині країни. Я не критикую владу за зовнішню політику. Я, до речі, попередні роки я казав, як ми виїжджаємо за територію України, ми всі повинні бути українцями і захищати Україну.
Так, так, безперечно.
Я не критикую владу і там відповідальних людей за військові дії. Я не великий фахівець, ви уповноважені, приймаєте рішення, ви знаєте більше інформації і так далі. Але все, що стосується там гуманітарної політики, економіки, соціальної, що стосується цих людей, ну ми зобов'язані коригувати. А що ж ми будемо мовчати? Значить, і кожний день ми бачимо, або десь вкрали, значить, або десь поділили кум з сватом, значить, там якійсь владі і так далі. Цей бюджет поділили, ну, друзі, так не можна. І треба нести відповідальність за цю всю справу. Ну, ще один великий шматок, власне, моєї уже такої спеціальної професійної роботи, крім університетських моїх робіт, це то, що я кажу, подальша робота про створення українського світу і по очищенню від руського міра, там, і інших тоталітарних мірів.
До речі, хотілося б почути вашу думку, як ви оцінюєте, власне, цей процес? От зараз, наприклад, на Черкащині перейменували велику кількість вулиць, провулків, ну, дуже позитивно, в принципі, виглядає. Хотілося б згадати ще Києво-Печерську лавру, яка поволі повертається. От хотілося б вашу компетентну думку почути, власне, от, по тому, як іде цей процес, чи нормальними темпами?
І де, я би сказав, ну, напрямок правильний.
Так.
Але, на жаль, така анархічна, несистемна робота, бо не відчувається акцентів і пріоритетів державних. Як діяти?
От де ми намагаємося, от я вже майже 9 місяців в експертній раді з питань подолання наслідків русифікації і тоталітаризму, і ми намагаємося Міністерство культури і інші інституції скерувати в правильний напрямок. І, до речі, це ж теж наслідок нашої роботи. Я неодноразово писав, і ми з позицію займали, де ми розписали, як правовим шляхом повернути Києво-Печерську лавру Україні. І теж ми говорили про те, що угода про використання Успенського собору і Трапезного храму завершується 31 грудня. І те, що в Верхній лаврі, це лише верхня лавра, зараз ці два храми передані в державі, це абсолютно правильний крок. Але ще залишається, друзі, в безкоштовному користуванні нижньому, де нижній верхній печери, 79 будівель, які Азаров в часи Януковича передав у безоплатне користування. Я колись і жартома серйозно сказав, що ну, коли ми там в Міністерстві культури, ця експертна рада засідає, коли я розповідав, що це ну, абсолютно безпрецедентні речі, тому що ви нічого не платите за оренду і у вас пільги по житлово-комунальних послугах. Я кажу, давайте мій фонд на таких умовах забере Нижню лавру, і, значить, я там наведу порядок, тому що там, що ви розуміли, зараз за нашою пропозицією комісія створена, тому що там і частину історичної будівлі знесли, побудували там готелі, що хотіли, робили. Ну так не можна. Всі ж громадяни України всі несуть відповідальність за те, ви ж не можете будувати в центрі Києва у пам'ятці ЮНЕСКО, що хочете.
Пам'ять, так.
Тому це позитивний крок, але перший крок. Але от щойно я читаю, їду до вас, значить, інтерв'ю, де виконуючий обов'язки заповідника каже, що щось не знає, щось ви не чув і так далі. А я, коли написав оцей план, у мене велика стаття десь кілька місяців назад вийшла, як законно повернути українському народу Києво-Печерську лавру.
Так. Угу.
Я там писав, що не може бути п'ятий рік виконуючий обов'язки заповідника, який не має фахової освіти і який цілує руку Паші Мерседеському. Да? Бо вже і Паша Мерседес, вже і італійська, і зарубіжна преса пише, що ну, цей чистий негідник і корупціонер, всі це знають, і він до сих пір очолює ну, фактично фрагмент або частину пам'ятника ЮНЕСКО і так далі. І як можна було залишити цього керівника, який підпорядковується не Міністерству культури, ні держави, по факту, а підпорядковується представнику там Російської церкви. Ну, тому треба бути послідовними. Отут, на жаль, і в інших питаннях добрі речі, вони не набули системного характеру. Цей системний характер, з одного боку, передбачає, ну, потужне представництво фахівців. Багато університетів, багато краєзнавців, там, істориків і так далі, їх не запрошують. Ми намагаємося всіляко запрошувати, тому що тоді додаються якісь аргументи. Ну, ми ж розуміємо, що десь чиновники, от у нас кожна дискусія, а чому, наприклад, там, Чайковський, да? А чому Чайковський? Значить, ми розповідаємо, значить, що, друзі, так Чайковського, бідного, може він там, значить, і не дуже хотів би, да? Але фрагмент його першої симфонії вже офіційний гімн Олімпійської Росії. Тобто сьогодні Путін написано, Росія і Чайковський. Ну як ми можемо в центрі Києва залишити Чайковський? Я вже мовчу про те, що у нас композиторів своїх, ну мільйон, визначних, видатних і так далі, і так далі.
Не гірших, так.
Але є інша історія. От коли в нас іде дискусія, а що буде? Яку так не обов'язково називати чимось іменем. Може бути, головна наша буде Державна чи Національна музична академія. Чи коли ми говоримо про якісь пам'ятники, от, значить, пам'ятник, а що ж ми поставимо? Може, нічого не треба ставити, розумієте, якщо немає ідей. От ми по Одесі, у нас прорив, я задоволений, тому що наше рішення про демонтаж пам'ятника Катерини II, нарешті, ну, це історична подія, яка відбулася. В Полтаву, що ви розуміли, ми ухвалили рішення, міністерство нас підтримує, що представники нашої експертної ради зараз поїдуть на такі зустрічі і дискусії по містах найбільш проблемних. Полтава у нас вважається одна з найбільш проблемних. Ми скоро поїдемо туди. Ну, вже там відкрили проти міського голови справу, як так мовити, за проросійські інші речі.
Так.
Я думаю, що корупційні там навіть. От у них три об'єкти часів Петра І, ну, знаменитого ката України, да, який винищив там і собак, і людей, і дітей в Батурині і так далі. І вони не наважуються. Причому ми ж ухвалили рішення, ну ми ж не варвари, ми кажемо, що прийти по голові там вдарить того Петра і розбити.
Просто перенести.
Перемістити його, да, там велика територія музею Полтавської битви, то є куди перенести.
Угу.
Тому 2023 я вважаю, що треба потенціал залучити максимально всіх. Якщо це місто займається, візьміть, чи це Черкаси, чи це Полтава. Є достатньо у нас і краєзнавців, істориків, яких шаную, поважаю, чи це в Черкасах, чи це в Полтаві і так далі.
Треба використати їх потенціал, правда?
Да. І вони ж, гроші ж ми не отримуємо. Ну, ми ж працюємо з патріотичних громадських міркувань. У нас група 15 людей, із них там чоловік 5-7. Ми постійно в щоденному режимі переписуємося, дивимося, в якому місті що відбулося і так далі, і цим займаємося. І, звичайно, це якби так очищення і не менш важлива історія, ну, заповнення. А чим заповнити? І тут ще більше лакуна, так би мовити, ще більший напрямок роботи, тому що, на жаль, знову-таки брак освіти, професійності людей, які знаходяться при владі, от починаючи з телебаченнями, от вони заповнять, а вони не можуть нічим. Чому? Тому що ні української культури не знають, ні української історії не знають, нічого не знають. Як же ви будете знімати фільми, як ви не знаєте історію?
Микола Володимирович, на жаль, така ситуація в багатьох галузях. І тут я з вами маю погодитись.
Да. І ми намагаємося от вже в рамках фонду, да, от дивіться, там, вчора, умовно кажучи, там ми в бібліотеці Лесі Українки вечір спомин Миколи Сома, да, який автор знаменитої Колискової, там, вишиванки, друг Василя Симоненка і так далі.
Шкода, що так, але так є.
Ну, я бачу, що черкащани от не забувають 11-го, там анонс є. 8-го народився Василь Симоненко, ну, я вважаю, найбільш геніальний поет часів шістдесятництва, да, і похований у нас, працював на Черкащині, у нас на цвинтарі він і його мама. То 11-го спілка письменників Черкаська ніби запрошує на захід. Значить, тобто такі речі повинні бути, але вони, перш за все, повинні йти в сегменти, бо коли ми збираємося один одного переконуємо, значить, ну, ми і так переконані вже українці-патріоти, що воно сегментно повинно піти в дитячий садочок, в школу, Вузи. І тут, на жаль, що остаточні рішення не прийняті, про які я кажу, що обов'язковий набір історико-культурологічних предметів такого проблемного характеру для всіх студентів перших курсів. Значить, в школі так само треба передивитися. От я велику кількість проєктів зреалізував по 300-річчю Героя Савича Сковороди. І зараз ще одну книжку ми видали «Сковорода і ми», де я співавтор. А до того Сковородинський щорічник, до того там їздив я в Сковородинівку, розбиту російською ордою, фінансово допомагав, там роботи ще багато-багато. І от я подивився підручник 9 класу. Ну там все переписано з радянських часів, що Сковорода, значить, він все переживав за кріпаків і проти поміщиків боровся і так далі, і так далі.
Тобто зовсім зовсім нівельована його роль, особистість і місія.
Да. Звичайно, філософія. Да. А він сьогодні у нас, ну я би сказав, що якби коротко я виписав його концепцію спорідненої праці або сродної праці, значить, і роздав би всім, хто займається підбором людей до влади, бо там у нього чітко написано, значить, як підбирати людей, щоб він і серцем, і душею, це за покликанням була робота. Не тому, що там гроші великі платять, не тому, що там модно, а щоб за покликано. Нам оцю сродність би забезпечити, і тоді б ми Сковороду згадали. Тому плануємо і таку роботу, от пропагування нашої традиції, наших історій, нашої культури і так далі. Тому що якщо ми щось забираємо, то повинні це наповнити.
Чим заповнити?
Да. І я, ну, оптимістично налаштований, я все-таки думаю, що дійсно, якщо ми все це зробимо, що я перерахував, всі разом, то 2023 рік буде переможним роком і роком останньої російсько-української війни.
Тобто за 2023 рік перемог на всіх фронтах, так, Микола Володимирович? Дякуємо вам за розмову. Хочу нагадати нашим телеглядачам, які нас дивилися і слухали, що сьогодні з вами спілкувався Микола Томенко, наш земляк, лідер громадського руху «Рідна країна», ну і взагалі патріот нашої української держави. І, власне, дуже приємно, що ми маємо змогу поспілкуватися з ним. Микола Володимирович, дякуємо вам з прийдешнім роком, з роком, що наступив, вірніше так. <laughs> На все вам добре. До побачення.